Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Разом із харків'янкою Софією Бутко знову запрошуємо до Познані. У світ мовних загадок і відкриттів, які не перекреслює навіть війна. Спершу про важливу подію не тільки світу науки та мовних перетинів. Факультет польської і класичної філології університету Адама Міцкевича влаштував у червні дві тисячі двадцять четвертого року зібрання університетських полоністів. Цією роботою опікується Інститут польської філології, який функціонує у згаданому університеті. До Познані приїхали декани та директори вісімнадцяти полоністичних факультетів і інститутів. Представники полоністики в Україні були присутні дистанційно у Харкові, Хмельницькому, Чернівцях та Львові. Обговорювався стан наукової дисципліни, що зветься полоністика, наукові журнали, а також потреба реформувати полоністичну освіту в школах. Про важливість мовознавчих досліджень саме у Великопольщі, яка існувала певний час під пруським пануванням, переживала нищення польської школи у дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття і руйнівний вплив радянізації після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, свідчить увага до молодих полоністів. Так, у червні кільком вихованцям університету Адама Міцкевича була вручена стипендія міста Познані для молодих творців, літераторів і дослідників мовно-культурних процесів різних періодів в історії Польщі. Того ж місяця познанська полоністика посіла перше місце у загальнопольському рейтингу «Перспективи». Слово «перспектива» у сучасній Східній та Центральній Європі продовжує наштовхуватися на слово «окупація». І це не тільки про біженців з окупованих територій України чи втікачів з областей нашої країни, що мають статус прифронтових, як, скажімо, вся Харківщина, історія значно глибша. Зверніть увагу на такий факт. Музейну премію Ради Європи дві тисячі двадцять четвертого року присудили меморіальному музею у польському Білостоку. Музей присвячений депортаціям людей до Сибіру. Це місто було захоплено Червоною армією після початку Другої світової війни.
Меморіальний музей у Білостоку розповідає історію послідовних депортацій людей з Польщі до Сибіру, Північної Росії та Казахстану під час радянської окупації сорокових років, про депортацію євреїв до таборів знищення під час правління нацистського режиму, а також про депортації з Польщі під час комуністичного періоду аж до смерті Сталіна. За словами представника комітету з присудження музейної премії, заклад, який у прикордонному Білостоку називають іноді для швидкості музеєм Сибіру, зводить дослідницький матеріал до найнеобхіднішого, працює із сильними просторовими образами. Вони надають голос обраним автентичним об'єктам. Здатність музею передавати історію через воркшопи, заходи, медіа, публікації та нові формати вражає і доносить її до широкої аудиторії. Для мене тут ключовим словом залишається голос у розумінні не тільки промовляння, а віддзеркалення певних ідей. Тож послухаймо Софію Бутко. Ця дослідниця очолює кафедру української мови філологічного факультету Каразінського університету. Працює зараз як стипендіатка програми «Полоніста» у Познані, місті побратимі Харкова.
Мене неймовірно вразило, минулого року побувала у Ризі, у Латвії, і потрапила там в музей окупації. Як ви думаєте, кому присвячено цей музей? Чиїй окупації?
Радянський же ж, мабуть, ну а кому вони могли присвятити?
Німецькій і радянській, так, так.
Звичайно.
І це було для мене абсолютно дивовижно. Чому? Тому що от коли ти потрапляєш туди в Ригу, трошки тебе разить, особливо це ж уже ж в часи повномасштабного вторгнення, що там російська у них навіть більш поширена, ніж англійська. Але при цьому всьому в самому серці міста цей музей, в якому ані словечка немає російською мовою. Тобто вони створили цей музей. Він дуже гарний, дуже раджу нашим слухачам, якщо хтось матиме можливість, обов'язково відвідайте, тому що це дійсно дивовижний простір, він побудований дійсно як сучасний музей, в якому ти не просто ходиш і дивишся, а він є інтерактивний. Тобто ти можеш доторкнутися, якісь там завдання зробити, якісь там подивитися слайди, щось послухати, тобто неймовірні насправді враження. І от там заходиш, спочатку так, такий передпокій, а потім ти йдеш якби в головну залу і одразу великий проєктор, і на ньому з'являються слайди, змінюються, і перший такий слайд, який впадає в око, це обличчя з одного боку Гітлера, з іншого боку Сталіна, і, власне, починає оповідатися ось ця історія.
О, це дуже популярний плакат такого дволикого Януса Сталін-Гітлер, і він завжди наводиться в медіа, коли Йдеться про початок Другої світової війни, про чергові роковини оцього вибуху величезного.
Так.
І тоді якраз оцей плакат дуже спрацьовує. Пані Софія, я б хотіла ще одне питання вам таке поставити, пов'язане з російською мовою, бо вона зараз багатьма в Україні сприймається як мова ворогів, і це природно. Чи в Польщі українська викликає погано замасковану ворожнечу російських, білоруських утікачів від війни в лапках, чи у давніх емігрантів, а також самих поляків, уже дещо втомлених українцями?
Так, ми, мабуть, розкладемо <laughs> теж це питання на кілька складників. Почну з кінця. Поляків, втомлених українцями, я не бачу в своєму житті. Я зараз поясню, про що йдеться. Звичайно, в кожній нації, в кожній країні є різні люди. Ну, так само ми ж не здивуємося, коли е, скажемо, що в Харкові й досі є очекуни російського світу, правда? Але ж ми себе, але ж ми себе не асоціюємо з цими людьми, правда?
Звичайно.
Ми говоримо, що Харків – це українське місто. Так само тут більшість людей абсолютно з нами солідарна, і я це вам абсолютно відповідально заявляю. Звичайно, є якийсь малий відсоток людей, які десь, ну, можливо, критично ставляться, їм, можливо, не дуже подобається те, що українці аж так багато отримують, як їм здається, пільг, і що вони десь там претендують на якісь їхні робочі місця і так далі. Але я би сказала, що це маргінальні явища, одиничні, це по-перше. А по-друге, ну, хай мене простять, але це теж не від великого розуму, перепрошую. Тому я особисто таких втомлених не зустрічала.
Я перепрошую, пані Софія, але хтось же ж виходив на кордон і висипав зерно українське просто в болото.
Ми ж розуміємо, що це провокація теж, в якій дуже сильну руку має Росія, правда? Ми ж то з вами розумні люди.
Правда, але ж вони ж знайшлися ті, хто повівся на ті гроші чи на ті обіцянки.
Так, а я, я ж і кажу, пані Ірино, я ж і кажу, що це ж не від великого розуму. Абсолютно. І мені тим більше було боляче, неймовірно боляче, тому що ось ці кілька, розумієте, кілька десятків людей, вони насправді почали перекреслювати все те добро, яке робилося, робиться і буде ще довго робитися від сторони поляків для нас. Я тут жодною мірою, звичайно, нікого не захищаю, але я особисто знаю дуже багато людей, які ночі не досипали і не досипають для того, аби допомогти просто людям, зібрати якусь волонтерську допомогу, і вони це продовжують робити тихо і щоденно. І я просто розумію і бачу їх біль, як їм було неприємно від того, що відбувалося. І я ж ще раз кажу, це не, однозначно не від великого розуму.
Але з іншого боку, ми ж теж маємо з вами не забувати, що люди з українським паспортом наводять ракети на своїх сусідів. Правда, такі теж уже випадки були. І, зокрема, мене, наприклад, дуже сильно здивував випадок, це ж було недавно, коли там навіть якийсь працівник одного з університетів щось таке робив. Я зараз не готова назвати прізвище і хто це був. Я пам'ятаю, що в новинах це було, був досить гучний випадок. Тому тут, знову ж таки, узагальнювати в цей час небезпечна справа. Я тільки про це кажу. Є різні люди. А тепер повертаємося до питання мови, <laughs> тому що я ж правильно почула, ви запитали, чи не втомила українська мова.
Так, так. Так, і особливо тих, хто в побуті спілкується російською, хто давно живе, емігрувавши з Росії, з Білорусі, бо білоруси вони теж себе чогось ідентифікують як російськомовних постійно.
Так, я хочу сказати, що дратує російська мова з вуст українців, які приїхали рятуватися від Росії. І це реально той феномен, який багатьом людям незрозумілий, щиро вам кажу. Тобто люди не можуть зрозуміти, як можна втікати від Росії і продовжувати в Польщі спілкуватися російською мовою зі своїми дітьми. От про це варто говорити, тому що українська абсолютно нікого не дратує. Більше того, ми навіть, ось, бо ми з мамою тут перебуваємо, вона зі мною, ми гуляли в парку, такий молодий досить пан, він зупинився і запитав, а ви говорите польською? І ми кажемо, так, так, говоримо. Він каже, я дуже перепрошую за таке питання, просто ну, тут реально багато різних людей, і мені потрібно було знати, чи я можу у вас запитати. І він це абсолютно без жодного роздратування сказав. Натомість можу поділитися моїми теж враженнями, тому що я записалася якось там, може, місяця два тому до перукарні. Я прийшла записуватися, звичайно, польською мовою, але при цьому ми ще з мамою говорили між собою українською, і дівчина, яка нас записувала, вона каже, та можна зі мною російською. Я кажу, ні, я російською не можу вже, вибачте, тому або польська, або українська. Ну, в результаті ми продовжили говорити українською, ну, тобто вона російською, я українською. У мене одразу увімкнувся якийсь стереотип, що це українка, та українка з якихось регіонів, чи, чи південних, чи східних України. Потім я прийшла, відповідно, до неї стригтися, і, перепрошую за такі деталі побутові. І ми з нею, поки вона це робила, цю процедуру протягом години, ми з нею говоримо, я говорю українською, вона говорить російською. Десь уже під кінець ми нарешті почали розпитувати, а хто звідки. Я у святій впевненості переконана, що вона з України, починаю розказувати, ну да, що я з Харкова, що ми там перший місяць пережили цього всього жаху. І тут з'ясовується, що це білоруска.
І для мене це був такий, <laughs> розумієте, перелом стереотипу, тому що я в житті зіткнулася з тим, що, ну ось, та, тобто російськомовний у Польщі це не обов'язково українець. Хоча в мене вже сформувалося, розумієте, стійке враження, що як чуєш російськомовного, то це однозначно українець чи з Харкова, чи, чи там з Херсона, чи ще звідкись, чи може навіть з самого Києва. І, і е, хочу сказати, що це була не перша і не остання білоруска, з якою ми спілкувалися. Я її розпитала з приводу мови, вона сказала про те, що та, вона білоруську практично не знає, тому що у них білоруська як іноземна. При цьому я хочу сказати, що у Варшаві у мене є досить багато друзів, які білоруською спілкуються і підтримують цю свою ідентичність. Але у нас не виникало з ними проблем під час спілкування ані з білоруськомовними білорусами, ані з російськомовними. Я завжди з ними спілкуюся українською, вони чи білоруською, чи російською, і ми прекрасно один одного розуміємо. Тобто ніяких негативних упереджень з їхнього боку в свій я не чула. Що стосується росіян тут, чесно, не бачила. <laughs> Чесно. Може, вони мені не трапляються, але я не бачила.
Та дай Бог. <laughs> Я не дуже хотіла б, щоб їх було багато аж так у Великопольщі.
Так.
Зовсім не хотілося б. Хай вони собі мігрують кудись, якщо їм дуже треба.
Вони маскуються, мені здається. От зараз вони навіть, до речі, можуть маскуватися. Навіть якщо вони тут є, бо вони ж розуміють, що вони в меншості. От навіть сьогодні теж я там спілкувалася в одному середовищі, і мені жінка каже, та ви знаєте, тут приходить одна з Москви. І вона каже, коли нас тут багато сидить, вона про політику мовчить. І нічого там не пискне, вибачте за таке слово. Але коли от вона прийшла до мене наодинці, ми були, каже, вона почала мені розказувати, захищати Росію. І каже, ця дівчина, з якою я розмовляла, каже, мені було неприємно, я ж, звичайно, почала свою правду доводити. Тому ось таке теж може бути.
Звичайно, це теж приклад повсякдення і мови, і як за мовою світосприйняття і взагалі той запас культури проявляється. У мене вже фінальне запитання до вас. Питання ось таке. У родини день народження – це найперше, що я згадала із слів, підхоплених у соцмережах українцями ще до повномасштабки. Воно польське за своїм походженням, і чи існує за нашим західним кордоном польська українська словесність? Або це хаотична суміш у мові носіїв різних діалектів України, які тепер живуть і працюють поза власним мовним домом, тому у тому домі своєму <laughs> новому вони створюють ось такі різні запозичення, їх поширюють. Як все відбувається?
Так, ну я тут теж дуже коротко, <laughs> але маю прокоментувати. Ну, я не впевнена, що у родини це слово конкретно польського походження.
І мені тут би хотілося теж провести таку думку, яка мені особисто дуже давно болить. Що я маю на увазі? У нас якось так дуже багато років було усталено, що якщо ми маємо які, якісь слова, які є і в українській, і в польській мові, то це обов'язково слово, яке прийшло з польської в українську. Те саме ми говоримо, коли у нас є слова спільні в українській і російській, о, ну це ж неодмінно прийшло з російської в українську. Це є досить яскравим прикладом оцієї травми, яка десь там присутня в нашій свідомості, яка формувалася, мабуть, поколіннями, в якій наша мова ніби не є ось такою повновартою і багатою, і яка має право теж на певні слова. Я, наприклад, зараз в, в деяких речах відкриваю для себе, що щодо багатьох слів насправді ще невідомо, хто у кого що запозичив.
Пані Софія, це зрозуміло, що мова ніколи не живе тільки в одному напрямку, а вона і приймає, і віддає, вона запозичує і позичає іншим. Це процес нестримний і процес вічний. А відносно уродин я посперечалась би. По цей бік Дніпра навряд чи хто його використовував у давнину, або якось замість дня народження справді казав уродини.
Ну, по цей бік Дніпра, це ми про яке століття говоримо? Бо тут же ж все з'явилося набагато пізніше, ніж <laughs> з тої сторони. З тої сторони я маю на увазі з правого берега Дніпра. Тому тут потрібно насправді занурюватися, і якщо ми говоримо, ми могли би говорити, що це запозичення на підставі того, що це модель, скажімо, ну тому що у родини нам абсолютно слово прозоре для нас, тому що це відродити. Ми маємо таке саме слово, більше того, ми маємо слово врода теж, та, тобто родити, рід, це наше споконвічне слово. І ми могли би сказати, що це запозичення, тому що модель така, але ж ми так само маємо заручини, хрестини, правда? Тобто така сама модель утворення слова, який позначає певний саме процес. Тому я би тут, скажімо так, так однозначно не стверджувала, що це запозичення, тому що насправді ми маємо дуже багато того, що є спільне. До речі, тут теж одразу пораджу прекрасну статтю Юрія Шевельова. Вона з'явилася всередині ХХ століття, і вона, здається, називається «Польська мова в Україні сімнадцятого століття». Це була його рецензія на працю французького славіста. І, власне, в цій рецензії, в якій він заклав дуже багато цікавих думок, він говорить про те, що насправді ми маємо переоцінити дуже багато слів, які ми раніше трактували як полонізми в нашій мові, а насправді вони цілком можуть бути українізмами в польській мові. Просто через ось цей хронологічний різний, скажімо так, різні події могло статися так, що коли ці слова перестали сприйматися як українізми, то, відповідно, польська мова їх почала сприймати як свої. А українська, продовжуючи ними користуватися, відповідно, ну ніби, розумієте, міг статися ось такий зсув трошки в плані кваліфікації певних, певних слів. Але якщо говорити про польськомовну українську словесність, дійсно, мені здається, що, мабуть, цей термін, так, або це окреслення, це поняття, можливо, не дуже доречно застосовувати до сучасності. Натомість ми можемо дійсно говорити про те, що в мовленні носіїв, та, тобто в мовленні українців, які тут перебувають, власне, в цьому просторі, звісно, трапляються і ужонди, і вньоски, <laughs> і якісь інші речі. Ну, мені здається, це взагалі дуже цікаве питання, яким має займатися теж психолінгвістика. Але мені здається, що тут десь присутній механізм економії мови. Та? Тобто замість того, щоб шукати якийсь адекватний переклад, в принципі, поняття, яке стосується державного життя. Людям, мабуть, простіше це назвати словом ужонт. Ну, от як його перекласти ужонт? Міська рада, ну це ж не зовсім.
Місцеве самоврядування так довго.
О, місцеве самоврядування, але ж подивіться, яке це велике, довге слово. А можна вимовити слово з п'ятьох літер – ужонт. І цим все сказано, і цим ти будеш уже розуміти, про що йдеться, або вньосик, та вньосик. Бо, наприклад, тут може бути вньосик, може бути подання, може бути зголошення. У нас це все, мабуть, буде заявкою. Так?
Заява.
Але тут є певні нюанси щодо специфіки документу, тому простіше, мабуть, використати ось це слово. Я зараз не беруся оцінювати, чи це правильно, чи це неправильно, бо я взагалі далека від того, щоб тут в якийсь спосіб це плюсувати або мінусувати. Мені це просто цікаво як явище, яке я спостерігаю.
Та я навіть свій можу приклад навести. Я розумію, що за довжиною слова однакові, але сточня Гданська – це завжди сточня, а не верф. От в моїй голові вона сточня.
Так. Так, так. А, і, до речі, а знаєте, тут же ще ж теж лінгвокультурний аспект. Тому що, коли ми скажемо «верф Гданська», ну, у мене зовсім не виникне асоціації про рух солідарності і, і ці всі історичні події.
Ні, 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 ні.
А от коли я скажу «сточня Гданська», ну, то зразу цілий комплекс <laughs> уявлень і якихось ось цих знань позамовних.
Чи Продовжуватиметься у новому навчальному році в Каразінському університеті на філологічному факультеті вивчення польської мови.
Наша спеціальність польсько-українська філологія існує з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми вже випустили кілька поколінь польсько-українських філологів. У нас була така профорієнтаційна зустріч для потенційних наших абітурієнтів, і ми розказували, запрошували наших випускників, випускниць, які успішно працюють і як викладачі і польської, і української. Більше того, з цього року у нас іще є спеціальність, ми відкриваємо набір теж на українсько-польську філологію, але в межах спеціальності середня освіта. Тобто це буде такий ще педагогічний напрям. Цього року запускаємо магістратуру. От до цього у нас не було магістратури саме польсько-української. З цього року ми її матимемо, це є польська мова і література та українська мова. У нас дуже цікаво, у нас працює носій мови, який є запрошеним лектором від НАВА, Національної агенції з питань академічного обміну. І, в принципі, я завжди кажу, багатомовні люди, вони завжди креативні, вони завжди можуть знайти не одне, а десять прекрасних рішень для однієї тієї задачі, і вони набагато можуть плідніше і краще використати свій потенціал.
Це був подкаст «Градусник». Я журналістка Ірина Мироненко, а на мої запитання відповідала Софія Бутко. Вона зараз очолює кафедру української мови філологічного факультету Каразінського університету і як стажерка працює у Познанському університеті, партнері Харківського університету, Познанський Адама Міцкевича.